Привіт! Це новий запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні на зв'язку з Ігорем Борсуком, власником маркетингової компанії M-Digital. Ігорю, підскажи, будь ласка, як інтернет-магазину продавати свої товари в Telegram? Дуже важливо.
Я хочу, по-перше, сказати, що можливість запускати офіційну Telegram-рекламу, тобто через рекламний аккаунт Telegram Ads, е, з'явилась в Україні доволі таки недавно, десь е, з початку року, в березні році, в березні місяці. Рекламу, на жаль, запускати можливо тільки по Україні, але все ж таки це дуже круто. Цей інструмент вже встиг якби себе зарекомендувати з кращої сторони, його опробували як великі бренди, так і середній бізнес. Ну, декілька кроків, що потрібно для початку нам, щоб запустити рекламу. Першим кроком потрібно звернутися до нас, щоб відкрити рекламний аккаунт. Просто так його неможливо відкрити. Точніше, як, є варіант його відкрити, але він, рекламний аккаунт буде обмежений. Оплата буде в тонах, в валюті тон, і там неможливо буде вносити різноманітні коригування. Краще запускати через нас, через офіційного реселера, тому що там буде оплата в євро і можливості для налаштування реклами будуть дуже-дуже широкі. Тому, якщо потрібно запустити рекламу в Telegram, ви звертайтеся до нас, ми завжди раді допомогти. Ви можете як скористуватися як нашими послугами по веденню і налаштуванню реклами, так і просто відкрити аккаунт для себе і вже самому налаштовувати рекламні кампанії.
Чи може інтернет-магазин сам зареєструватися як реселер? Які там умови, щоб не, там, не через партнера, не через компанію робити, а от спробувати самому?
В принципі, в принципі може, але е, якщо в нього є вільні кошти в розмірі одного мільйона євро е, відразу заплатити, то може стати реселером без питань.
Які там умови? Ні, дякую, можна ми теж через вас замовимо? <laughs> Це що, реально, от просто must-have умова, да? Це ніяк не обійти?
Так, так, це умова Telegram. В Україні реселерів небагато, їх, здається, один чи два реселера і все. Ми працюємо через офіційного реселера, тому в нас офіційний аккаунт Telegram Ads.
Тобто мех-, механіка така, я перше хочу як інтернет-магазин давати рекламу в Telegram. Я звертаюсь до представника або офіційного реселера і вже кажу свої болі.
Так.
Мені там треба рекламні оголошення, скільки, от як там далі шлях клієнта відбувається.
Обговорюються всі моменти, що, яку послугу надає клієнт, яка його цільова аудиторія. Тобто це якраз один із перших кроків перед запуском реклами. Потрібно оприділитися з цільовою аудиторією. Тобто, знову ж таки, виявити її потреби, болі там, чи можливості, там, з чим до нас звернувся клієнт.
Тобто, якщо він все, знає все про свого клієнта, то він розповідає це нам, і ми вже тоді, е, підбираємо йому, там, створюємо аккаунт і підбираємо там аудиторії. В Telegram, до речі, є власних, е, сорок дві аудиторії, з яких можна, е, обрати там для певного бізнесу і на неї таргетуватися. Тобто буде показуватися реклама в будь-якому каналі, в якому більше тисячі підписників і відкритий канал, тобто не закритий. М, це
Відкрити це для нових, ем, вступів в канал чи для показу реклами в ньому?
Ні-ні-ні, від-, е, відкритий, дивись, це відкритий, мається на увазі, що будь-яка людина може в нього вступити без підтвердження адміністратора. Тобто в цьому плані мається на увазі відкритий.
Зрозуміло. Мгм. А от реально це допоможе продажам інтернет-магазину, якщо, наприклад, інтернет-магазин продає там дитячі речі, іграшки, взуття, можливо, окремо продає там, е, товари, м, одяг для чоловіків, окремо там жі-, магазин жіночого одягу.
Е,
Побутові потрібні речі, да, з чіткою спеціалізацією. Чи в Telegram ви підберете вже готові групи, е, цільової аудиторії, яким цікава ця інформація? Чи ще можна якось вручну це налаштовувати? От що, наприклад, давай візьмемо інтернет-магазин чоловічого одягу, звертається виробник і хоче просуватися в Telegram.
мгм. Так, так.
Що будете робити?
Тут краще взяти, е, одну із варіантів, коли номера телефонів є вже своя аудиторія у виробника там чи в інтернет-магазина, номери телефонів. Він надає їх нам, там до мільйона, е, номерів телефонів можна створити базу. Він їх надає нам, і ми таргетуємося тільки на цих клієнтів. Тобто, можливо, вони колись купили, можливо, вони зателефонували, їм щось не підійшло, там, чи розміру не бу-, не було, чи якогось кольору певного не було. І вони пішли. Ми можемо їх вернути як, е, ремаркетинг зробити, ретаргетинг. Це вузька аудиторія, і це вже дуже-дуже цільова, тому що це ті люди, які безпосередньо нам телефонували, вони з нами знайомі, це вже гаряча аудиторія, я б сказав.
Це власна база. А вони де побачать мою там об'яву про знижки на літню колекцію одягу, наприклад?
Так. Вони побачать її в Telegram будь-де, як я вже сказав, в будь-якому каналі, відкритому каналі, і де підписників більше тисячі.
Мгм.
Тобто в будь-якому Telegram-каналі вони можуть бачити це оголошення, моє оголошення.
А якщо я хочу захопити не тільки в власній базі, як ремаркетинг показати, а look-alike, тобто схожим на моїх цільових клієнтів.
Е, ну, лукалайка тут не вийде, тут, е, можна, дивись, ще як робити. Аудиторії є власні, як я вже сказав, в Telegram, є аудиторії по номерам телефонів, і також можна таргетуватися на певні канали. Тобто, наприклад, в тебе є, а, в твого магазину, в тебе є конкурент, якого ти знаєш, в нього є також Telegram-канал там, чи декілька Telegram-каналів. Ми можемо таргетуватися на ці канали. Тобто всі підписники там твого конкурента каналу, будуть бачити в його ж каналі, буде показуватися твоя реклама.
Мгм. Ну там вже реалістичніше, ширше вийти за межі власної <laughs> бази.
Так, так, так. Це, це більш ширше. Ще ширше можна обрати, наприклад, по, е, список каналів зібрати, в яких би там ти, в яких ти знаєш, що тут є твоя аудиторія, список каналів. Тобто по Так, так, так.
А, конкретно вказати, ось там десять каналів великих, тут є моя цільова аудиторія підписників, і я хочу, щоб показувалося.
Так, так, так.
Можна тикнути пальчиком на конкретний канал.
Звичайно.
Мгм.
Звичайно. Це по-перше. По-друге, можна таргетуватися, якщо, наприклад, твій магазин займається тільки продажею там по Києву, чи там по Вінниці, по Львову, Харкову, по одному якомусь місту. Ми можемо таргетуватися також по одному місту. Навіть по якомусь там містечку, е, невеликому, там, чи Біла Церква, у Львові якесь містечко невелике, ну, тобто об-, е, обласні такі центри, районні центри. Також можна таргетуватися. Тобто людина, яка знаходиться там в цьому місці, вона буде бачити тільки твою рекламу. Наприклад, в каналі в- є, е, люди з усієї України, наприклад, але бачитимуть рекламу тільки ті люди, які знаходяться там, наприклад, в Харкові чи в Харківській області повністю. Ну і як завжди, як стандарт, можна сказати, по віку теж. Можна вибрати певний вік, якому ми хочемо показувати цю рекламу, і також а, це якби зріже нам тих людей, які нам не цікаві.
Дуже дякую, так цікаво. Ми з тобою виділили всього один крок, який має зробити інтернет-магазин, <laughs> це звернутися до офіційного реселлера Telegram реклами.
Так. <laughs>
А далі саме цікаве почалося його шлях уже, як буде влаштована рекламна кампанія, для кого, що показувати.
Так, так.
Так, гроші, ціна, скільки по чому клік, як міряти конверсію, що там є, які метрики і скільки.
Мінімальний бюджет на рекламу потрібно внести, е, півтори тисячі євро. Це також умова, е, реселера, умова Telegram, що платіж повинен бути не менше, ніж півтори тисячі євро одноразово. І також, е, відсоток за поповнення – це двадцять відсотків за поповнення рекламного аккаунту, точніше. А, але є плюс, е, що півтори тисячі євро ти ці можеш використовувати там місяць, два, навіть рік, е, там будь-який час, який тобі зручно. Плата знімається тут не за кліки, а за покази, тобто сі пі ем. Вартість до недавнього часу, десь місяць назад, її знизили. Зараз вона, е, один євро за тисячу показів, а раніше була півтора євро за тисячу показів. Навіть якщо буде клієнт рекламуватися в новосних каналах, то там ціна за клік, здає, ой, за показ здається вісім центів. Ось.
Тобто, наче зразу ти одразу вносиш досить велику суму, але, е, цей бюджет можна використовувати довго, саме показами, а відповідно мені, як от маркетологу, да, в тому числі, цікаво, там, що ми показуємо В показі.
Так.
Що ми тут можемо показати так, щоб показ був ефективний, адже не факт, що до мене клікнуть. Да? І, до речі, куди буде вести клік з такої обяви?
Так. Це також дуже цікаве питання. Вести клік може будь-яке місце. Е, зараз розповім. Дивися, це може бути Telegram-канал, це може бути Telegram бот, це може бути, е, віднедавна з'явилась можливість вести на власний профіль. Тобто ти можеш собі в особисті, е, повідомлення, я клікну по оголошенню і попаду на, е, чат особисто з тобою.
На чат інтернет-магазину.
Так, або інтернет-магазину, або там, е, якогось менеджера певного.
А за межі Telegram я можу вести на власний інтернет-магазин на домені?
Можеш. Якраз на власний інтернет-магазин, на власний сайт з послугами, там це можна вести.
Можна. Можна.
Вести не можна, е, трафік на, е, такі сервіси, як YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Тобто на ці сервіси, на жаль, можливо, поки що не можна, можливо, взагалі не можна.
Хм. Догадайтесь, чого? <laughs> Зрозуміла. Модель ясна, тобто можна придумати гарненько, як виглядає коротка така лаконічна об'ява, да, в Telegram на канали.
Так, по об'яві, дивись, ще по об'яві. А, в оголошенні там ціна міняється оголошення в залежності від того, що ти будеш показувати. Наприклад, якщо ти показуєш, е, просто текст, текстове оголошення, там буде ціна за тисячу показів один євро. Якщо ти показуєш з якимось, е, емоджі, це вже буде там на десять відсотків більше. Тобто там ціна вже трохи збільшиться, там один євро десять центів.
А якщо я пишу капслоком, знаєш, так пишуть знижка, е, така велика перша сторінка.
Е, неважливо, неважливо. Там, е, в-, розрізняється тільки текст, емоджі, логотип і можуть бути ще віп-емоджі. І ось в цьому різниця, і від цього змінюється вартість за тисячу показів. Якщо там буде текст капслоком, великий, маленький, там ціна не зміниться.
Що з кабінетом і метриками? Чи може я передивитися, гм, мій бюджет, стільки витрачено, стільки то були показів тощо. Розкажи, будь ласка, як.
Так, звичайно, в кабінеті Telegram Ads, е, всі ці метрики є, там покази, кліки, яка вартість за тисячу показів була, яка, е, скільки кліків було, тобто все це є. Е, можна подивитися в Telegram. На жаль, аналітику неможливо приліпити до Telegram, але ми можемо ставити ю ті ем-мітки в наші оголошення, і ми будемо бачити вже, якщо ми ведемо на сайт, то ми, людина, переходячи з Telegram на сайт, в аналітиці, Google аналітиці, яка прикріплена до сайту, ми вже будемо бачити, що та чи інша людина перейшла до нас на сайт з Telegram. Тобто,
Все, ю ті ем-мітки у нас на Shop-Express чудово пропрацьовані для кожної там сторінки чи групи, відповідно дій, і це відпрацює, в тому числі, коли рекламується магазин в Telegram. <laughs> Це те, що я хотіла почути.
так.
Це спрацює.
Так, так, можливість відслідковувати трафік є, хоча й трішки обмежена, але є. Telegram бот, якщо, то там є ж статистика в Telegram якась певна, хоч і невелика також. Ну і також можна ж в рекламному аккаунті також отримати статистику.
Оцей кабінет рекламодавця – це ваш загальний чи у кожного рекламодавця свій?
Так.
Тобто я, інтернет-магазин, буду бачити це в своєму кабінеті, чи маю до вас з звітом звертатися?
Так, так. Е, ні, дивись, створюється чат, е, в нього додаються всі, е, люди, яким потрібно отримати доступ до рекламного аккаунту Telegram. Він віддається тобі як власнику, так як ти його вже вна-, е, відкрила, ти оплатила бюджет на рекламу, то він залишається за тобою, всі права залишаються в тебе. Ти можеш його, що хочеш з ним робити. Всю аналітику ти можеш бачити в режимі онлайн, в режимі реального часу. Оголошення також можна змінювати, додавати нові, видаляти. Налаштувати рекламу в Telegram дуже просто, е, але от її аналізувати тут уже потрібно розуміти, щ-, на що дивитися і як про-, налаштовувати, там, додавати той чи інший текст, е, чи якісь там, е, призиви до дій.
Дякую. Далі експериментувати вже з текстовкою, тобто з інформаційною подачею. Ну і, можливо, додавати нові групи, там, нову цільову аудиторію, щоб більше охоплень показів отримати.
Так. Так, так. Ще такий момент є в Telegram, відрізняється від Гугла тим, що, можливо, це гарно, можливо, це не дуже гарно, тим, що, е, в Гуглі, наприклад, ми с-, задаємо там денний бюджет там, тисячу гривень, і у нас цей бюджет розподіляється на весь день. В Facebook також така, такий метод діє. В Telegram, на жаль, такий метод не діє. Ми можемо задати там сто євро на одну рекламну кампанію, і вона в нас витратиться, може за годину витратитися, може за півгодини, може за день, може за двоє. Все залежить від того, яка аудиторія. Тобто тут не розподіляються покази на цілий день. Ми просто виставляємо там, ми відштовхуємося від того, що ми, е, задаємо денний бюджет, але він, е, може викликатися, випоказуватись там за годину, наприклад.
Але денний бюджет все ж таки я можу встановлювати.
Так, так, денний бюджет ти можеш встановлювати на кожну кампанію. На одну можеш там два євро, на іншу сто євро. Взагалі для тесту ми рекомендуємо там використовувати п'ять-десять євро, а, відкрутитися, подивитися, як відпрацювало ваше оголошення. Потім уже з цим оголошенням додавати, е, бюджету на нього і більше крутитися.
Ігоре, дуже тобі дякую, що дуже якісно підказав нам щодо продажів в Telegram для інтернет-магазинів. Все зрозуміло. І я думаю, що це додатковий і досить свіжий інструмент, який ще не зашорився, ми ще його бачимо, так?
Супер.
Тому деякий час ще це буде вище відпрацьовувати показ такої реклами, ніж, наприклад, там через півроку, через рік. І інтернет-магазини зараз, хто може вже там, ну, трохи налагодив вже продажі, вже може там дозволити собі півтори тисячі євро закинути на рекламу з, в Telegram з розподілом денного бюджету, там скільки коли, то мають просто зобов'язання спробувати цей інструмент для того, щоб залучити більше покупців в свій інтернет-магазин. Це чудово.
Звичайно, звичайно. Тим паче тут є плюс те, що можна таргетуватися безпосередньо на е, цільову аудиторію по номерам телефонів. Якщо там Google, Facebook це використовує, але він використовує це як е, для збору аудиторії lookalike, то Telegram використовує це напряму. Тобто додаємо номер телефону, і Telegram перевіряє, якщо на ньому, на цьому номері є Telegram-аккаунт, він е, показує рекламу цьому там відвідувачу там якогось каналу.
Ти мене надихнув. Дякую тобі. Я думаю, що власники магазинів, хто продає товари в інтернеті, також відчули нову можливість, адже каналів для продажів додаткових не так багато в інтернеті, м'яко кажучи.
Згоден.
Ми маємо всі розумно використовувати, спробувати, да, який канал більше підійде саме моїм товарам, моєму бренду, і вже в ньому масштабуватися.
Згоден.
Тому дуже дякую.
Так, звичайно, звичайно, пробувати, бо потрібно різні канали і вже концентруватися на основному, туди більше бюджету вливати.
Дуже дякую. Вдячна тобі. Дякую.
Дякую.